Повідомлення про Д Т П на сто двадцять дев'ятому кварталі надійшло близько вісімнадцятої години.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що сорокаоднорічна жінка, яка перебувала за кермом автомобіля «Шкода», допустила наїзд на дівчинку.
Постраждала Мирослава саме проходила з подругою біля поштомату, що поруч з супермаркетом, аж раптом сталося неочікуване.
Машина поїхала по прямой. Хто його знає, винувата, не, не туди нажала, ми не можемо цього рішати. Чуємо крик дитини. Підбігли, почали дитинку відпаювати водичкою, побачили, кров сильно цвіркала, затягли жгутом. Ну все, сироти зараз по тілу. В общем, дуже страшно. Жіночка рядом зі мною жгут тримала, я їй давала водичку, холод прикладували до цього, другу ніжку протягували, брали стульчик від кафе, щоб дитинка присіла, бо вона вже, ну, почала тіряти сознання.
Зоя каже, надавши дитині допомогу, повідомили батьків.
Зразу батькам позвонили, вона була з подружкою. А мамочка прибігла все, мамочка сіла в скору і поїхала.
Десятирічна Діана, подружка Мирослави, показує місце, де трапилась Д Т П.
Я вот тут успела отпрыгнуть. А она вот тут вот. Подружка не успела. Я уже хотела кричать: "Отходи назад", но не успела.
Яна дуже кричала. Вона більше злякала, вона встигла відпригнути, як мені свідки сказали, що вона, якби не відпригнула, в неї би таке ж було ситуація, як і в Мирослава. Коли в скору ми заглянули, бо моя дитина не могла заспокоїтися, поки не побачила, що жива, здорова її подруга, вона плакала і істерила.
Наразі стан Мирослави задовільний, кажуть медики.
Поступила в відділення із обширною рваною раною лівої гомілки. При надходженні в відділення проведено термінове оперативне втручання, ушивання рани і інтенсивна терапія в умовах дитячого травматологічного відділення. Стан дитини на сьогоднішній день задовільний, продовжує лікування і дообстеження в умовах дитячого травматологічного відділення шістнадцятої міської лікарні.
Причини дорожньої пригоди має встановити поліція. Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.